Всім доброго дня, всіх рад бачити на каналі. Так, друзі, є трішки декілька хвилин. Зараз засніму відео, потім в лікарню побіжу. Вчора взагалі був, був ранок шалений. Провів відлучку поросят. Там, там, де ви, може, пам'ятаєте, там, де ми і раніше бройлерів держали, помістив там туди виводок. Ну, фактично, в мене перегор... ну, будемо в свинарнику, е, покажу вам, да, в мене фактично, що для свиней маленьких, да, де домик їхній живе, там п'ятдесят сантиметрів висоти. Тобто вони його не перелазили, жили свиноматки нормально, ніхто нічого. Тут же ж переселив оцей е, такий, ну, для бройлера кліточку, да. Блін, приходжу утром, добре, що в мене все закрич... зачиняється, тобто вони бігають по периметру самого сарая. Це капець. Думаю, йо-моє, що це буде? Ну, коротше, поки майстрував, там в лікарню їхати, дурдом якийсь. Ну, нічого, зробили, зараз вам покажу. Також наголошую, що в описі в нас до, до відео, до кожного фактично, ми докріпляємо наші посилання на групу, на Вайберовську групу, де можна побачити, що ми виставляємо, продаємо. Вчора була тушонка вже продана. Е, група Вайберу по продукції нашій, також, також є посилання на наш TikTok, також посилання є на наш Instagram. Підписуйтесь, дивіться. Давайте будемо обмінюватися досвідом і спілкуватися один з одним. З багатьма людьми ми вже нормально співпрацюємо, є багато клієнтів, які замовляють продукцію нашу не один рік. Відправляємо по всій Україні без питань. Якось так. Тому поїхали далі, трохи по свинях пройдемося і по... покажемо вам. Так, завтра, якщо все норм, будемо різати ось такого кабанчика. Вік сім місяців. Бо говорять, що на горохові свині не ростуть. Це ж при тому, що вже ж його братів і сестер перед цим різали. Ну, якось так. Тому думайте самі, як що кормить. От такий кабанчик. Ще є трохи вільного салка, кому необхідно, пишіть, дзвоніть, замовляйте, будемо відправляти. Взагалі без питань. Навіть кому в Європу, знаємо, як запакувати, як зробити, так, щоб воно до вас дійшло. Одна умова, що ваш перевізник, ми йому відправляємо новою поштою в там, ну, в основному там Чернівці ми відправляли, там перевізники забирають і відправляють до вас. Що ти? Е. Так, тепер потихеньку копаємо картоплю. Це сюди картоплю поставили Рів'єра. Це буде, це ми взяли на розвод, як то кажуть. От така Рів'єра в цьому році. Ну, трохи є більше, є менше. Але в середньому десь отака картошечка Рів'єра. Взяли ми відро, взяли, викопали шість. Фактично е- переберемо ще, але там дуже і перебирати немає. Фактично вона вся піде, ну, на посадку. шість відер, я вважаю, це прекрасний результат. В цьому році, скажу, картопля, ну, ну, у нас особисто гарна картопля. Особливо порадувала картопля, знаєте, там є Є оцей сорт такий, вона жовта, ну як сов, совкова, совдеповська та ще й сорт той картоплі, да, ми його фактично з нашого господарства не виводимо. І вона дає кожного року стабільний стандартний результат, в принципі. І, і одне, що чим гарно, ця картопля, оця жовта, да, вона і варить її гарно, і ж смажить. Тобто, ну, прекрасно. Але, знаєте, як оце деякі люди, та що ми, як ото в прикол, там, що ми собі картоплі тієї не купимо? Та ну купити усе можна, да? Але ж хочеться, ну не знаю, щось якось така привичка, там, домашнє, те все. Та й взагалі, ну а як в селі і огород не садить? Якось уже ж до цього всі звикли. Ну, ми садимо, коротше, ми садимо і будемо картоплю садити. Як воно буде далі, час покаже. Але на даному етапі плануємо перебрати рів'єру, відібрати цієї ж жовтої, є там, ну, багатенько в нас сортів, в принципі. Зараз не копаємо, зараз пішла, по-перше, спека, а по-друге, частина е- е- картоплі по пояс десь мені, ну це їхня бакша стоїть, да, фактично, і вона ще зелена. Тому ми чекаємо зараз, щоб вона при, при, ну, на, на спекі трохи присохла, і будемо далі продовжувати копати. Зараз вам покажу кабанчика Ваську. Вчора йому свято було шість місяців. Ось такий кабанчик Васька. І це при тому, що він при народженні він не був самим більшим. Він ось просто пізніше якось от пішов він, да? І от його вже, як то кажуть, сестричка нас доганяє. Нагадаю, що це е, помість еф один е, плюс кантор. Як на мене, це саме така ідеальна помість. І, і поросята такі виходять потужні. Там теж ще пару вив... Ну, по... дивіться, який він. Там теж ще залишилися свині з їхнього виводку. Тому деяких даже свинок я вчора, виходить, свинок всіх проходив, ну, із основних свиноматок, і оцих з його виводка, я ремонтних свинок, свинок всіх проколов Ерісен Парво від паровірусної інфекції. Хочу одну старушку там свою виб... на вибраковку пустити. А яка з тих свинок буде загулювати, то ту ми покриємо ландрасиком і залишимо собі на свиноматку. Є у нас досвід, коли свиноматки кантор, це непогано, це гарне поєднання, і на виході у вас виходить дуже такі потужні свині. Якось так. Ну а тепер пішліть в сарай, покажу вам відлучку і вчорашню пригоду. Так, тут наші курочки проживають. Знаєте, вчора відео в TikTok викладав, зібрав яєчок. І знаєте, ну, як можна не любити село, як можна в ньому не жити? От мені, наприклад, я в місті, ну, я б, мабуть, би е, окачурився, да? Я б не видержав би. А тут, ось, і тут яєчко зібрав, там пішов помідорчик зірвав, там ще щось. Да, приходиться працювати, але ж маєш результат якийсь. Так. Соломка потроху йде.
В цьому сол-, в цьому році соломка, вона така, ну, знаєте, більш на пшеничну похожа. От немає от такого, от не, не та, як була в минулому році. Ну нічого, в принципі, прорвемося. Так. А вчора ж було капець. Бачите, це ж я вчора понарощував. Получається, повправлявся, вони тут бігають, я їх ловлю. Тут уже треба і в лікарню їхати, я бігом оце з досточок, як то кажуть, на тяп-ляп. Але нічого, в принципі, конструкція свою задачу виконала. Вчора простояло. В принципі, нормально. На сьогоднішній момент е, свинки після відлучки, ну, нібито почувають себе нормально, споживають корм, підливаємо їм водичку і також ще потрішки їм даємо вечором сухого молока. Оцим. Тут частина поросят вже розписані, фактично будуть продані. Деяких, ті, що менші, ми їх підтягнемо і пізніше також, я думаю, реалізуємо. Тому що ми собі залишаємо певну кількість, а основну частину, в принципі, з цього виводка продаємо. І ось дивіться, да? Ось висота. Ну, ось трішечки, ось ця перегородка вища. Але тут вони були з мамкою, їм все нравилось, їх все задовольняло, вони не випригували. Тут же ж я спочатку, спочатку додав отак. Почали випригувати. Потім додав отак, випригують. А тоді вже отак додав. Ну і тепер нібито, я ж кажу, зупинилися. То вчора, звісно, ранок був шалений, скажений, дурний, одним словом. Ну, нічого. Нагадаю, це е, свинка наша ландрас, ну як не наша, ми її купляли. Покрили ми її п'єтреном, в принципі, тринадцять штук ми відлучили, середня вага десь е, плюс-мінус десь, ну, є, знову ж таки, є десь він там кілограмчиків шість, є вісім п'ятсот, є дев'ять, є десять, є одинадцять, він там був п'ятсот, там п'ятсот з копійками вже. Потихеньку корм споживають, під, підливаємо їм молочко сухе, спостерігаємо за ними і готуємо їх до вже продажі. Чому готуємо? Тому що я не люблю продавати. Я колись сам брав, з-під свиноматки привозиш, вони тоді вдома поросять, да, це все стрес. Але ми при відлучці обов'язково проколюємо катозал. Незважаючи на те, що його вартість, там я брав оце шістсот десять гривень флакончик сто міліграм, але це необхідно робити. Ну, знову ж таки, ми це робимо, хтось робить, хтось не робить, це справа кожного. От така ситуація. Ну, я оце думаю, ми як їх продамо звідси. Отут, бачите, в мене доска. Я хочу, може, якусь кришку зробити, щоб їх, щоб оце все прибрати, а просто кришка, як ви думаєте, чи буде це працювати? Якщо просто кришкою накривати, щоб там на якийсь період відлучив, там тиждень-два і продав. Скажіть свою думку. І також напишіть, пожалуйста, в коментарях, що у вас з ціною на малих поросят.
Добре, друзі. Будемо завершувати відео. Скажіть, що у вас там по малих поросятах. Ну, я продаватиму по дві тисячі цих. Якби, звісно, це була весна, то три тисячі. А зараз трішки ажіотаж спав. Хоча, знову ж таки, жива вага піднімається. І ті люди, які завжди брали, вони будуть брати все рівно свиней, навіть якщо вони, ну, поросят, навіть якщо жива вага буде на цьому рівні. Ну, все рівно лю- щось потрібно робити. Хто б щоб не казав би, але навіть при ціні, я пам'ятаю, коли зерно було по сім-вісім тисяч, ми періодично там тоді ще здавали, здавали і по сорок, і по сорок два, то тисячу півтори, ну, виходило заробити на поросьові. Якось так. Тому всім всього найкращого, працюємо далі.